У Кам'янському мрії дітей шістнадцятого ліцею стали проєктами, а проєкти – перемогою. Юні креатори вибороли першість у міському конкурсі «Бюджет участі діти дві тисячі двадцять п'ять» і довели, коли молодь бере ініціативу в свої руки, змінюється не тільки школа, а й мислення. Нові простори для відпочинку та яскраве освітлення актової зали – це старт для покоління, яке хоче творити більше. Проєкти «Зона активного дозвілля» та «NeonKids» «Запали свою зірку» відкривають нові горизонти творчості для самореалізації. Ініціатори впевнені, ці зміни для дітей і про дітей.
Цей проект зі світлом нам дуже був необхідний, щоб це заграло новими фарбами, яскраво, і це було дуже гарно. З іграми у нас будуть веселі перерви, на яких можна буде пограти. У нас вже стоїть настільний футбол та хокей, на якому діти можуть на уроках фізкультури чи на перерві під наглядом вчителів пограти, також розвеселити свій такий час.
Учні з ентузіазмом підтримали проєкти і тепер із задоволенням проходять перерви активно, по-новому і з користю.
Дітям дуже подобається, що у нас з'явився настільний футбол і хокей. Це дуже подобається, це завжди якісь біля цих ігор якийсь двіж і світло. Також у нас дуже багато творчих дітей, які хочуть себе показувати і хочуть сяяти.
Конкурс громадських проєктів «Бюджет участі діти» у Кам'янському вже з дві тисячі двадцять другого року дає школярам шанс не просто мріяти, а впливати на простір навколо себе. Тут молодь об'єднується, щоб вирішувати те, що для них справді важливо. Від нових зон дозвілля до сучасних просторів для розвитку. Попри воєнні роки, завдяки ініціативі міського голови Кам'янське залишилось одним із небагатьох міст України, де вдалося зберегти і відновити громадські конкурси. І саме це дало дітям можливість голосно заявити про свої ідеї і втілити їх у реальність.